Короче, ребят, до нас прийшов сусідський котик. Котик. Котик, котик. Сусідська кошечка, кошечка, така, ну це мальчик. Його звати Кузя. Так само, як і моєї бабулі, тільки собачку мальчика звати, і це теж мальчик. І мої коти всі хочуть його бити. Оно. Сіли, значить, охранять. Дивіться, який у нього красний нашийничок, такий він красивий котик, да? Ну і ось геть по сусідству живе, ну там, напротив нас. Кузя. Ему нравится стрибать по песку. Кузя. <laughs> Что делаешь? Это вообще кошка какая-то. Грайливая. Да-да-да. Хочеш зніматися у нас на відеоканалі? Будеш зніматися. Кузя, який в тебе голос? Скажи привіт. Привіт. О, який в тебе прикольний голос. О, Кася, ні. Нельзя бить. Короче, на нього Чіпа так жорстко гарчав, воно, кстати, буба по будці ходить. На нього цей чіпсик гарчав самий менший він. А цей хоче дружити з ними, а вони не хочуть, да? Кузя? Не хочуть з тобою дружити коти? Ну нічого, нічого, не переживай, ти хороший кот. Може, Кася ще з тобою подружиться. Може? Може. Що, на дерево хочеш вистрибнути? Ну, Кася в шоці. Короче, розказую історію. Я йду, значить, до Артема там, короче, дивлюся, щось сіре в кущах сидить. Думаю, мені кажеться чи ні? Я ще чула якісь такі звуки странні. Думаю, мабуть, більше всього кажеться. Він тупо бере ковёр, що він робить? Кузя, ти такий грайливий. <coughs> Кузя, оказується, такий грайливий. Короче, я йду і чую якісь звуки, шорохи. О, господі, вже всі бить його хочуть. Ні, щоб дружить, да? Кася, ти будеш його бити чи дружить? Ну, оце саме мале, саме агресивне. Ну, Кузінька, він же ж такий хороший котик, да? Короче, дивіться, Кузя аж вгору піднявся. Ну, Чіпа нельзя бути таким агресивним, він хоче його побити. Кася, Кася, понюхай, це запах, це його запах, це Кузін запах. Ну, знакомтеся, дружить надо. Йому понравилося тут гуляти там. Я таки не дорозказала історію. Йду я до Артема, чую, щось в кущах шарудить. Думаю, може, фазани. Чіпа, Чіп. Думаю, може, фазани вдруг. Ні, дивлюся, що сіре. Думаю, мабуть, в глазах показалось. Іду, чую, шарудить, шарудить, і Чіпа лякається різко. А там кіт вибігає. Думала, що бездомний, а потім вспомнила, що це в сусідів такий кіт. Кузя! Вона, бачите. І потім, короче, Чіпа на нього почав шипіть, гарчать, а той його обнюхував, хотів дружить. А в мене коти, як завжди, б'ють тільки. Ну, насчет Каспера не знаю.